Усім привіт! Починаємо з розминки. Розігріємо все, все наше тіло, розігріємо кожен суглоб і м'язи. І так, стаємо, ноги на ширині плечей, робимо глибокий вдих, руки через сторони. Видих вниз. Вдих. Видих. І ще разочок вдих. Ручки беремо в кистьовий замочок, витягуємось догори, розкриваємо грудний відділ і з видихом округляємось. Показую боком, вдих, видих. І ще разочок вдих. І видих. Ручки горизонтально. І робимо прокрути в плечах. І ще чотири, три, два, один. Угу. В ліктьових суглобах до себе кругові оберти. Ще три, два, один. Від себе. чотири, три, два, один. Зап'ястки кругові оберти. один, два, три, чотири, п'ять. В іншу сторону. п'ять, чотири, три, два, один. Руки на плечі, кругові оберти ми плечима назад. п'ять, чотири, три, два, один. Вперед. п'ять, чотири, три, два, один. Відкриваємо грудний відділ, розтягуємо м'язи грудей і округляємось, розтягуємо м'язи спини. Вдих і видих. Вдих і видих. І ще один разочок. Добре. Втягуємо живіт, напружуємо сідниці, робимо боковий нахил, витягуємо бокову лінію і на іншу сторону. І ще шість, п'ять, чотири, три, два і один. Добре, руки на таз і кругові оберти ніжку від себе розкручуємо, розігріваємо кульшовий суглоб. два, три, чотири, п'ять. Закриваємо. п'ять, чотири, три, два, один. Інша ніжка від себе. п'ять, чотири, три, два, один. Закриваємо. п'ять, чотири, три, два, один. Коліна. Вперед-назад, зігнути, розігнути. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І стопи, полупальці, п'ятки. Носочки підняти, полупальці і носочки підняти. Ще чотири, три, два, один. Ножки ставимо на ширині тазу і ротація. Внутрішня і зовнішня. Внутрішня і зовнішня.
І ще три, два, один. Добре. Ставимо ножки трошки ширше, бокові перекати. Таз штовхаємо назад, опускаємо таз донизу, сіли і перекат на іншу сторону. І ще вісім, сім, шість. Спину тримаємо рівно, живіт в напрузі. Три, два, один. Добре. Збираємо п'яти, носочки, п'яти, носочки, п'яти, носочки в сторону, сідаємо в глибокий сід. Маківкою витягуємось догори. Ліктями розштовхуємо коліна в сторону і робимо такі маленькі перекати. І ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. І піднімаємось догори, робимо вдих і видих. Розминка закінчена, переходимо до основної частини. Будемо присідати, буде у нас по два підходи. На... Починаємо знизу, потім вверх, знову низ і прес. Ну що, погнали? Починаємо з присіду. Ноги ставимо на ширині тазу, носочки розвернуті в сторону. І ми починаємо присідати. Штовхаємо таз назад і вниз. Стану боком, робимо по п'ятнадцять разів. Вниз, опустились і піднялись нагору. Сіли вниз і піднялись нагору. І ще. Чотири, три, два, один. І ще десять. Десь вниз, вдих, видих нагору. Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. Друга вправа. Опускаємось на килимочок, на колінця, на чотири опорних точки. Долоні під плечима, коліна у нас під тазом. І ми будемо відводити колінця в сторону і випрямляти ногу. І повертати. Відвели ногу, випрямили ногу, зігнули, повернули. Три, чотири таких, п'ятнадцять разів. П'ять, шість, втягуємо живот, напружуємо прес, сім, вісім, дев'ять, десять, і ще п'ять, чотири, три, два, один. Є, трошки відпочили і змінили сторону.
Напружили прес, вдих, видих і поїхали. Ножка через сторону, випрямили, зігнули, повернули. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і п'ятнадцять. Відпочинок тридцять секунд і друге коло. Ходимо, можна попити водички, дихаємо, відпочиваємо тридцять секунд. Глибокий вдих через ніс, видих через рот. Відновлюємось. І ще два цикли дихання. Вдих через ніс, видих через рот. І друга, друге коло. В другому колі я трошки ускладню задачу. Ми зробимо в нижній точці десять пружин. Ну що, поїхали. Ніжки ставимо на ширині, трошки на ширині тазу, носочки розвернуті в сторону, прес напружити. І поїхали. Присідаємо вниз. Один. Вниз вдих, видих нагору. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. І ще п'ять. Чотири. Три. Два. Один. І тепер ми сіли вниз. І в нижній точці ми пружинимо. Таз вниз, таз нагору. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Струсили ножки. Опускаємось вниз і відводимо ножку через сторону. У нас ліва була. Оп. Стали на чотири опорних точки. Колінці у нас під тазом, долоні у нас під плечима. Напружили прес. У нас нейтральне положення хребта. І поїхали. Відводимо колінця через сторону, випрямили ножку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і п'ятнадцять. Хорошо, молодці. Інша нога. Трошки відпочили, вдих-видих. Настраємось. Поїхали. Інша ніжка. Живіт напружили. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і п'ятнадцять. Добре, молодці. Відпочиваємо тридцять секунд і переходимо на верхню частину тіла. П'ємо водичку, якщо потрібно, дихаємо, відновлюємось, глибокий вдих через ніс, видих через рот. Ходимо, ходимо, не сидимо, не лежимо. вісім секунд. І так, я показую наступну вправу. Ми лягаємо на живіт, опускаємось. Угу. Витягуємо ручки, ножки. Дивимось в килимочок. У нас повинно бути ровний, повинен бути ровний хребет. Тобто не повинно бути залому в шийному відділі. Дивимось в килимок. Робимо вдих і на видисі ми відриваємо протилежну руку, руку і протилежну ногу. Опускаємо вниз. Вдих вниз, видих, вдих і видих. Таких двадцять разів. І це п'ять, чотири, ой, шість, <laughs> сім, збилась, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять і двадцять. Чудово. Відштовхуємо себе нагору. Друга вправа у нас відтискання з виходом в планку.
Ми опускаємось вниз, то наше під плечима. Дивимось в килимочок, ми відриваємо грудну клітину. Потім коліна, виходимо в планку. Опускаємо коліна в грудну клітину. Знову грудна клітина, коліна, планка, коліна вниз, грудна клітина вниз. Ну що, поїхали таких десять разів. Відтиснулись, вийшли в планку. Коліна, грудна клітина. Раз, два, три, чотири. Планка, живіт втягнути, коліна вниз, грудний відділ вниз. Нагору, нагору. І ще три, два і один. Хорошо, опустили колінця. Ось йшли в позу дитини, трошки розслабилися. І дихаємо. Три цикли дихання, відновлюємось. Вдих, видих. Вдих через ніс. Видих через рот. І ще один цикл, вдих. І видих. Добре. Трошки відпочили. Поїхали друге коло. Лягли на живіт. Ручки. Дивимось килимочок. Приготувалися. І поїхали. Права рука, ліва нога. Видих нагору. Протилежно. Два, три, чотири, п'ять, шість. Фіксуйте себе в верхній точці. Оп, прожали. Сім. Вдих. Видих. Вісім. Вдих. Видих. Дев'ять. Десять. І ще десять. Дев'ять. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Останній. Хорошо. Відштовхуємо себе догори. Трошки потягніть спинку. І друга вправа. Лягаємо вниз. Долоні під плечима. Виштовхуємо себе. Грудна клітина. Виходимо в планку. Планка, фіксація. Вниз коліна, грудний відділ вниз. Раз. Два. Три. Чотири.
П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і останнє. І десять. Добре. Носочки разом, ручки уперед, на полупальці. Розслабляємо спинку, можна трошки, як гамачок, похитатись вправо-вліво. Відновлюємось. Дихаємо глибоко. І переходимо на прес. Трошки можна ще відпочити, попити водички. Поки ви відпочиваєте, я показую дві вправи на прес. Звичайні скручування. Лягаємо на спинку, поперек притискаємо до підлоги. У вас не повинно бути прогину. Це так неправильно. Ви ведете себе під таз і укладаєте поперек до підлоги. Угу. Ноги стоять на ширині тазу. Ручками або тримаємось за голову, або руки перед собою. Якщо напружується шия, шия, просто тримайте голову, щоб шия не напружувалася. Угу. І робимо п'ятнадцять скручувань. Відриваємо тільки лопатки. Відірвали лопатки, прожали м'язи пресу, повернулись в ісходну точку. Вдих, видих, вдих, видих. Ще дуже важливо, щоб підборіддя до грудей ви не притискали. Тут у вас яблучко, і ви не можете притиснути, да? Ви не можете розчавити яблучко. Тобто підборіддя дивиться нагору і поїхали п'ятнадцять разів. Видих, вдих вниз, видих. Два, три, чотири, п'ять. Тягуємо максимально живіт. На видих. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Скрутились, напружили прес і робимо десять пружин. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ще п'ять скручувань. Видих. п'ять, чотири, три, Два. Один. І ще сім пружин. Сім, шість, п'ять. Тримаємось. Чотири, три, два, один. Добре. Руки за голову, ножки витягнули, відчули. Розтягніть трошки м'язи пресу, хай трошки відпочине. Глибокий вдих через ніс, видих через рот. Вдих, видих. І ще цикл. Добре, ставимо ноги, згинаємо. Угу. Укладаємо поперек, другий підхід. Ручки можемо тут зробити, тримати голову. І як вам буде зручніше, так і робіть. Поїхали. Поперек прижат, живіт втягнути і скрутилися. Один, два, три, чотири. Вдих. Відриваємо тільки лопатки. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, ще п'ять, п'ять, чотири, три, два, один. Піднялись догори, напружили прес і сім пружин. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вниз. П'ять повних скручень. П'ять, чотири, три, два, один. І сім пружин. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ух! Огонь. Витягнули ручки, ніжки розслабились. Це була остання вправа. Ми зараз у нас буде розтяжечка. Дихаємо глибоко. І ще один вдих, видих. Беремо себе за колінця, обіймаємо плечі круговим обертом назад і вниз, лопатки в нас притиснуті до підлоги. І ми робимо такі трошки, похитуємось вправо-вліво, розслабляємо поперек, такий масаж спини. Угу. Ліву ніжку випрямляємо, кладемо на підлогу, розслабляємо, праве колінце тягнемо максимально до плеча. Робимо глибокий вдих, з видихом випрямляємо праву ніжку, носочок натягуємо на себе. Відчуйте розтягнення по задній лінії.
Берете себе трошки вище і натягуєте ніжку на себе. Якщо відчуваєте під коліно сухожилля, то е, можете призігнути трошки ногу. Повинні відчувати саме розтягнення по задній лінії і по гомілці. Тримаємо ще п'ять, чотири, три, два, один. Обережно згинаємо ногу в колінному суглобі, згинаємо ліву, кладемо праву ніжку поверх лівого коліна, ниряємо під ліве колінце, згинаємо ліву і натягуємо ліве коліно до себе. Відчуваємо сідницю справа. Спинка лежить, спина розслаблена, лопатки прижаті нас до підлоги. Робимо глибокий вдих і видих, розслаблення. Вдих, видих, третій цикл вдих і видих. Трошки дотягнули. Угу. Відпускаємо ліву ніжку. Ставимо праву стопу поверх лівого стегна. Лівою ручкою беремо себе за зовнішню сторону правого коліна. Права рука у нас йде вправо, долонь дивиться в стелю, а праве коліно у нас йде вліво. Робимо скруточку, але стараємось плече від підлоги не відривати. Тобто спочатку плече прилипло до підлоги, потім вже коліно. І робимо три глибокі вдихи і видиха. Вдих, видих, вдих і видих. Чудово розкрутились і змінили. Права ніжка повністю пряма, ліве колінце обняли, дотягнули його до лівого плеча, зробили глибокий вдих. І з видихом випрямили ножку, носочок натягнули на себе, натягнули більш ногу, відчули розтяжіння по задній лінії. Затримались тут на п'ять, чотири, три, два, один. Угу. Зігнули обережно ніжку, поклали поверх правого колінця, нирнули під праве колінце і тягнемо праве коліно до себе. Робимо три глибоких цикли дихання. Вдих, видих, вдих, видих. І ще разочок вдих. І видих. Чудово. Обережно відпускаємо. Права ніжка кладеться на підлогу. Ліва стопа поверх правого стегна, ліва долонь йде вліво, а ліве коліно йде вправо. Робимо скруточку, скрутилися і трошки тут полежали. Три цикли дихання.
І ще разок вдих. І видих. Добре. Обережно розкрутились, взяли себе під коліна і зробили перекат вперед і сіли. Угу. Розворот. Ліва ніжка випрямляється в діагональ, носочок на себе, права у внутрішню сторону лівого стегна. Ми, ви повинні сидіти, сидіти на двох сідницях рівномірно. Угу. Спина ваша рівна. Витягуємось ручками догори. Витягуємо наш хребет. Ліва рука, праве коліно, права ручка догори. Робимо вдих і з видихом робимо боковий нахил. Розтягуємо наші квадратні м'язи спини. Ось тут вони, там де поперек, трошки вище. Розвертаємо корпус, виглядаємо з-під руки нагору, робимо вдих в ребра і видих вниз. Вдих, видих, вдих, видих. Хорошо. І поміняли. Розкрутились. Тепер права ніжка в діагональ, ліва у внутрішню сторону. Сіли двома сідницями на підлозі, спина ваша рівна, маківкою витягнулась догори. Права рука, ліве коліно, ліва ручка нагору, зробили вдих і з видихом зробили боковий нахил. Розвернули корпус, виглянули із-під пахви нагору, робимо глибокий вдих і видих вниз. Розслаблення, вдих і видих. І ще разочок вдих, видих. Чудово. Розкрутились. Ніжки хрест-нахрест. Угу. Витягуємо, беремо ручки в кістєвий замочок, витягуємо ручки догори, розкриваємо грудний відділ. Вдих і з видихом округляємося. Ви повинні округлитися так, начебто вас хтось тут уколов іголочкою, і округляємо саме в грудному відділі. Повинні відчувати, як розтягується спинка, там де лопатки, між лопатками. Вдих, видих, округлились. Затримались. Відчуваємо спинку. Добре. Розкрились. Беремо ручки тепер в кістєвий замочок, потягнемо грудні м'язи. Ви берете кістєвий замочок, тепер збираєте лопаточки разом, значить вас хтось тягне за замочок назад, відкриваємо грудний відділ і опускаємо замочок донизу і ще більше витягнулись груддю наверх. Затримались тут, відчуваємо розтягнення в грудних м'язах. Дихаємо глибоко.
І ще разочок. Добре. Розкриваємо кистєвий замочок, трошки потрясіть ручками і потягнемо шию позаду. Ручки кладемо на потилицю, лікті дивляться по сторонам, робимо вдих, живіт втягнути і з видихом округляємось в шийному відділі. Лікті збираємо разом, відчуваємо натяжіння по задній лінії шиї. Давайте супровід. Потилицею давіть в руки, а долонями в потилицю. Робите вдих, видих. Добре, розкручуємось. Робимо три глибокі вдихи і видих. Вдих, руки через сторони. Видих перед собою. Один. Вдих. Видих. Вдих. І видих. На сьогодні це все. Дякую за увагу. Бережіть себе.